До обрисів моїх ласкавих губ торкаються твої згрубілі пальці. Уклало небо наш щасливий шлюб, війна нас роз'єднала якось вранці. Без зброї руки пахнуть полином, ти у відпустці зовсім ненадовго. Засмагле сонцем зморене чоло не хоче згадувати про дорогу. Ще тиждень відчуватиму тебе і ніжно цілуватиму до ранку. Я сподіватимусь, що все мине, і будуть лише нашими світанки. Сподівання. Тетяна Мошковська.